Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас зробити розпаковочку свого замовлення невеличкого від компанії YVES ROCHER. Замовлення моє було зовсім невеличке. Була гарна пропозиція, яка приходила нам на електронну пошту на аромати. При замовленні двох парфумів можна було отримати їх по знижці мінус 40%. У мене є такі дівчатка, які полюбляють парфуми від компанії YVES ROCHER, тому зараз вам покажу, яку водичку у мене замовили. Так, перше, що було в моєму замовленні, це ось така от водичка Натюрель. Всі ви, напевно, вже знаєте цю водичку. Аромат дуже класний, дуже гарно користується попитом у клієнтів. Свіженька, весняна, літній аромат. У мене він є, я вам покажу, як він виглядає. У мене ось є мій флакончик, яким я користуюся. Він є одним з улюблених у мене. Раніше аромати у YVES ROCHER були в слюді. Зараз аромати приходять не заслюдовані. На ароматі написаний термін придатності. Водичка у нас до 11 місяця 26 року термін придатності. Ось такий був один аромат. І другий аромат – це славнозвісний Evidence. Також дуже популярний аромат, який користується попитом у клієнтів. У мене також він є, цей аромат. Ось я вам зараз покажу, як він виглядає. Але зараз компанія оновила дизайн флакону самого. Я ще не бачила. Зараз я обережно відкрию коробку і покажу вам, як виглядає аромат в новому дизайні. Подивіться, яка краса. Ви знаєте, мені навіть більше подобається новий дизайн, ніж старий. Замовлені ось цей аромат тут 100 мл об'єм. Цей також мій аромат об'ємом 100 мл. Об'єм тут однаковий.
Ось такий вигляд має цей аромат. Зараз у них ще з'явилася новинка. Приходила <clears throat> на пошту пропозиція, можна придбати водичку новинку зі знижкою зараз 35 чи 25%. Я ще не брала. Поки ще думаю з приводу придбання. Це у мене замовлення клієнтське. Це от свої водички для порівняння я вам поклала, щоб ви бачили. І винагороду для мене компанія дала ось таку. Це мій подаруночок, косметичка. Зараз я вам покажу, який вигляд вона має. Така, досить таки об'ємна, з двома відділеннями. Ось така от косметичка прийшла мені на подарунок. І ось такий от кремчик. Зараз я вам покажу. Кремчик під очі. Він вже в оновленому дизайні. Це крем під очі Гідраведжеталь, зволожувальний гель для контуру очей в об'ємі 15 мл. Це був мій подаруночок від компанії. І також в подаруночок вклали мені три пробнички. Ось, до речі, пробник нової водички. L'Eau Evidence, парфумована водичка. Вона в нас була тільки в туалетній версії, а зараз вийшла парфумованій. Буду тестувати і тоді вже для себе вирішувати, придбати її чи ні. Ось таких от три пробничка. Також в замовленні був пакетик подарунковий і новий каталожок від компанії. Я ще його не передивлялася.
Ось тут, бачите, на обкладинці вже водичка в оновленому дизайні у нас. Гелі так само, молочко для тіла в оновленому дизайні. Взагалі дуже багато продукції вже йде в оновленому дизайні компанії YVES ROCHER. Ось ця косметичка, яку я отримала в подарунок. Пропозиції. Ріж креми, ріж серія. Кремчики для обличчя, кремчики під очі, сироватки. Також кремчики. Я вже давно не робила замовлення по каталожку, в основному робила по пропозиціях, які мені приходять на електронну пошту. Шампуні, кондиціонери, гелі для душу, молочко для тіла, кулькові дезодоранти, кремчики для рук також в оновленому дизайні, макіяж, новинки ароматів, наші популярні зелений чай, вишневий цвіт, туалетні водички. Ось це новинка L'Eau Evidence в парфумованій водичці. Раніше вона була тільки в туалетній водичці. Це в оновленому дизайні наша водичка, натюрелька, чоловічі аромати, чоловічі набори, засоби для гоління, після гоління. Ось такий от каталог я отримала. Буду дивитися більш детальніше. Таке от було моє невеличке замовлення. Я вам вдячна за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Буду вдячна за ваші коменти. Гарного, мирного вечора вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.